Історії біля вогнища. Режисер Інджіньо Страфі.
Буфіки, на природі так класно.
Ха-ха! Час смажити маршмеллоу.
Вибач, Фрикаделю, навряд чи ти засмажиш маршмеллоу над ліхтарем.
М? Я знаю, Спалаху, але так, це справжня ночівля на природі.
Нам усім краще триматися ближче до ліхтаря. Десь у парку міг причаїтися таємничий білий орангутанг. <laughs> Облиш, міледі, ніхто ж не вірить, що він існує.
Ти жартуєш, Бакі. Звичайно, білий орангутанг існує.
Його біле хутро блищить уночі.
Він швидко пересувається під покровом темряви.
І всі знають, що білий орангутанг просто жити не може без бананів.
<laughs> Вибачте, буфіки, це все звучить дуже кумедно.
Добре, Бакі. Я розкажу тобі про білого орангутанга, і ти зрозумієш. Якось я прогулювався містом, не підозрюючи про небезпеку, що наближалась.
Білий орангутанг на годинниковій вежі. Рятуйте!
О, ні! У нього флер!
Рятуйте!
Це Кей. Оточити білого орангутанга.
Сем, ясно. Підлетімо ближче.
Це Зі, але не занадто.
Ой-ой. Назад. Потрібен інший спосіб атаки.
Їм не вдалося врятувати Флер.
Здається, настав час Спалаху вступити у цю гру. Ау, цей орангутанг не уявляє, з ким він зв'язався.
Спалаху, добре, що ти тут.
Не хвилюйся, Флер, я тебе врятую. Стережись, орангутангу! У мене банан, і зараз я ним скористаюся. Спіймав!
Дивіться, Спалах справжній герой. Так! У-у-у-у!
По-моєму, Флер, нам час з тобою спускатися вниз.
О, Спалаху!
Так!
Яка чудова історія, Спалаху! По-твоєму, вона цікава? Ти ще моєї не чув. Я вже давно тренуюся у майстра Като, тому що хочу досконало володіти кіт-фу.
Ай-я!
Ти робиш вражаючі успіхи у кітфу, міледі.
Дякую, майстре Като. Думаю, я готова до будь-якого випробування, щоб досягти досконалості у кітфу.
Мудрі слова, але у тебе на шляху є перешкода. Ти мусиш перемогти суперніндзя. Він спритний, як кіт, швидкий, як кіт, і безшумний, як кіт.
А? Але ж він не кіт. Як його перемогти?
Тут сила звичайна тобі не допоможе. А будеш, як він, і ти переможеш.
Ну що ж, суперніндзя, це тільки наш бій. Верхній блок? Ха? Простіше, ніж я думала. Ой. Майстре Като, як перемогти?
Тут сила звичайна тобі не допоможе.
А буду як він, і я переможу.
Мої вітання, міледі. Ти перемогла суперніндзя білого орангутанга і тепер досконало володієш кітфу.
Ого, міледі, дивовижна історія! Твоє кітфу таке класне, як ти це робиш? Перше правило мистецтва кітфу – це...
Стій, моя черга. Моя черга розповідати історію про білого орангутанга. Колись жило собі дуже хороше кошеня на ім'я Пілу. Це я, Пілу, зустріла в парку свою подругу Флер. Привіт, Флер! Завітай на моє вишукане чаювання для благородних котів.
Із задоволенням, пані Пілу. Білий орангутанг!
Так, і він такий шумний. А зараз дуже грубо поводиться.
Поганий орангутанг. Зараз я навчу тебе хороших манер. Ні. Перший урок етикету. Не хапати. Хочеш отримати цей банан? Роби, як я кажу. І вчись. Поводься тихіше, пане орангутанг. Ну, покажи, як пити банановий чай. Ні. Не бери без дозволу. Як хочеш чогось, просто скажи «будь ласка».
Будь ласка.
Потім скажи «можна мені чашечку бананового чаю, будь ласка».
Можна мені чашечку банана, будь ласка?
Ось як треба правильно тримати чашку. Дивись. Так, бачиш, яким елегантним ти став, пане орангутанг. Молодець, але ще потренуємося. А це дуже благородний вчинок. Дякую, що приєднався до нашого чаювання, пане орангутанг. Мораль історії в тому, що навіть білий орангутанг може бути вихованим.
Клас, яка дивовижна історія, Пілу. А ти знаєш, я теж хочу бананового чаю.
Є дещо краще за банановий чай. Це смачний обід. Я дуже довго шукав такий ресторан. Гей, шеф, принеси мені обід. Банановий салат? Хто це зробив? О, вибач, <laughs> ти шеф орангутанг, так? Що ж, зараз скуштую. Ну, непогано для початку. А що на друге? О, це в нас смажена риба. <laughs> З бананами? Це цікаво. Клас. Але для основної страви замало. Ще щось є? Котячий корм з бананами. Ха, люблю цю смакоту. Є якийсь секретний інгредієнт у цих стравах, але я не можу зрозуміти, який саме.
А? А! О, ого, бананова запіканка. Десерт буде? Це банан, хоч я так наївся, що вже не лізе, але від десерту не відмовлюся. М? Смакота! Мої вітання шефу, хоча я досі не можу вгадати секретний інгредієнт. <laughs> Це найкращий ресторан високої кухні. Я приведу сюди всіх моїх друзів. І колись я вгадаю твій секретний інгредієнт. Адже я пан Фрикадель, найкращий ресторанний критик. А?
Може, секретний інгредієнт – це банани?
М? Угу. Точно, я мав би здогадатись.
Це була історія зі смаком. І тепер я теж хочу їсти.
Ця історія цікава, але моя жвавіша. Я врятував кошеня.
Так, а от моя історія вишукана.
А як тобі моя історія? Я перемогла суперніндзя. Мені сподобалися усі ваші історії, але ж вони вигадані. Що б ви робили, якби справді з'явився орангутанг? А?
Шкода, що вони втекли. Так весело розказували про білого орангутанга.
Ого, це ж ти, білий орангутанг! Ти справді існуєш.
Так, Бонго білий орангутанг. Бонго любить слухати історії біля вогнища. Хочеш банан? <laughs>